Усім привіт, друзі! Швидкий огляд фіналу IEM RIO, NAVI MOUZ. Як ви і просили, давайте одразу розпочинати з пістолетної серії, а саме з того, що зроблять мишки в першому раунді. Вони купляють собі смок молік і смок дві флешки. Тобто два гравці купляють ось ці гранати. Всі інші беруть собі армори і відіграють такий повільний дефолт. Тут вони вирішили, бачите, по мідлу трошки пробігтися, налякати команду NAVI, що це може бути потенційно навіть араш. Після того вони підходять під Б, повільно, xertioN буде чекати своїх тімейтів, не буде пропікувати зону глибоко, дочекався тімейтів, пікає. Тобто дуже важливо притримуватися трейду, щоб ваші тімейти були поруч, ви могли розмінятися. Після того вони починають відбивати зони глибше трошки, очікують, що тут може хтось ще бути, і будуть виходити зараз під Б-плент. Зараз покажу вам загальну картину, як буде цей вихід відбуватися, а потім розглянемо всі інші гранати поступово. Полетів молік на руїни, смочок в КТ полетів, смок на руїни і флешки за перший бокс. Як бачите, ось тут вони зриваються і ваших тімейтів вони не блайндять. Давайте розглянемо гранати. Напевно, найцікавіші гранати під час цього виходу буде кидати Brollan. Цікаві вони тому, що в CS2 про них всі забули, бо в CSGO це дуже часто юзалося. Ось так його бустять. Він дістає молік, цілиться в верхню частину літери R і буде кидати молік jump throw. Після того, як він кине молік, через декілька секунд він цілиться трошки вище, центр літери А, і буде так само кидати смачок jump throw. Що найцікавіше, ось цей молік горить, він не дає супернику маузів, тобто комусь з потенційних гравців команди NAVI пікатися з руїн. Так, він може постояти в моліку, спробувати вбити і відійти, але при цьому це дуже великий ризик, бо якщо йому влучить все ж таки в голову, він помирає прям 100%. Або навіть якщо йому не влучить в голову, він буде, поки стріляється, отримувати дуже багато демеджу від моліка. При тому, поки прогорає молік, вже в той час летить смок, котрий впаде так, що він і потушить молік, і закриє собою руїни, і дозволить своїм тімейтам спокійно пройти і зайняти плент. Як я вже пояснив, є дуже важлива позиція для КТшників, це ось ця, і вона дуже небезпечна для гравців нападу. Так само є й друга дуже небезпечна і дуже сильна позиція в КТшників на Б-пленті, це перший або за першим боксом, ось тут КТшник може грати з дуал-беретами. Дуже часто розкручують там, ну, мультифраг, там, мінус 2, мінус 3. Саме тому зараз siuhy буде під час виходу відзонювати цю позицію флешками. Ось так він впирається, ось так він цілиться, буде кидати флешки звичайним ЛКМом, не буде нікуди стрибати, і вони будуть залітати за перший бокс. Давайте подивимося. Ось так вони залітають, і все, що потрібно робити команді MOUZ, це давити плент. Тобто відзонений смачком КТ, трошки він не встиг розкритися, бо там torzsi неоптимально його кинув, щоб він залетів швидше. Залетіла комбіна на руїни. Так само взривається флешка тут, тобто ось цей гравець на руїнах сліпий. Сліпий гравець потенційно за першим боксом, котрий грає з беретами. Також потенційно сліпий гравець, котрий пікає праворуч від тройки.
І той, хто буде ось тут стояти за стовпом, намагатися доджити флешки, бо всі звикли, що флешки летять над КТ, а ці флешки летять за перший бокс, і вони його блайндять. І команда собі спокійно займає плент і виграє раунд. Хочу донести до вас таке розуміння, що граючи Інферно, ви можете грати не виключно з симулятор банану, а ваші гравці на другому мідлі взагалі можуть виявити бажання пограти в себе в зоні в динамічний КС, зайняти апартаменти, пропікати мідл, так? Тобто, що ти зробити, щоб було просто цікавіше, динамічніше грати. Це нормально. Саме тому ви маєте підлаштуватися під них, зробити як siuhy, якщо ви гравець, котрий допомагає зазвичай своєму гравцю на банані, котрим зараз є xertioN, ви маєте допомогти своїм тімейтам на другому мідлі, так, що дропнутися в метро і забрати ось цю потенційну аркаду, котру зараз робив iM, забрати ось цей підпуш по лавці, котрий зазвичай, ну погодьтеся, коли ви граєте тут в трьох на банані, ваші гравці на другому мідлі біжуть сюди, дивляться ліворуч, очікують пік від авіка, котрий стоїть ось так, так. Є така небезпека потенційна, коли гравець може проходити тут вздовж цієї стінки, намагатися підпушити під яму, і все це контрять для вас гравці другого мідлу, напевно, 90% часу. Саме тому, якщо вони хочуть пограти у гру і спробувати нав'язати боротьбу в апартаментах, так, піти мідл швидко через бойлер залізти і відіграти, ви маєте їм якось допомогти, бо вони не можуть усю гру просто стояти на мосту і один проходити сюди і грати так, що вони вам постійно будуть все контрити. Ви маєте так само і їм допомагати і тримати ось цей баланс по мапі, що вони грають в себе, ви граєте в себе, але при цьому зону, в котру можуть промутитися КТшники, тобто мідл, має контрити не виключно якась одна людина, котру поставили і все, обороняє мідл. Ні. Треба допомагати своїм тімейтам, тримати зони, якось міксувати це все. Тімоха, саме час помитися, правда? І що ми зараз у висновку побачимо? Ми побачимо те, що siuhy, вбивши iM, тримає на собі великий фокус гравців команди NAVI. Не завжди так буде, що його буде репікати ще й опорник апартаментів, але при цьому це дає додаткову інформацію Джимхату і Brollan, що гравець апартаментів не в апартаментах. Саме тому вони трошки пришвидшилися, встигли в таймінг, коли w0nderful цього не очікував, зробили ще один фраг, розуміють, що вже немає авіка, і в цей момент бачите, наскільки швидко вони сплітують A plant, виходячи з того, що просто siuhy дропнувся, покарав на помилці iM, і після того два гравців з апартаментів дуже швидко, дуже динамічно нав'язали боротьбу за апартаменти, вбили авік і ще й зробили шалений тиск на те, щоб останнім гравцем на А пленті, котрим був b1t, просто не знав, що робити, і пішов вже файтитися на шорт, і там помер від torzsi.
Зараз хочу показати вам швидке зайняття банану від команди MOUZ. Воно достатньо класичне, нічого не потрібно вигадувати важкого, бо вся конструкція, як зайняти банан, вже давно всім відома з 2017 року. Від нього потребується хаєшка на тачку і ось такий молік. Він, бачите, вирівнюється, як показано на відео, тобто він виходить трошки лівіше, щоб побачити ось ту антенну, і в неї кидає молік, затискаючи ліву і праву кнопку миші, потім відвертається від флешок, і після того пікає вже широко банан, дивиться цемент. Зараз другим респауном буде бігти за siuhy Brollan. Цей гравець загалом розрахований на те, щоб дати пренейт на банан і рефрагнути siuhy. Давайте дивитися. Він, виходячи на банан, одразу скидує флешку на тачку, котра є, так би мовити, антирашовою, так, щоб їх не зарашили на банані. Після цього він ось так вирівнюється і кидає молік на цемент, щоб той залетів вже за цемент, і вони виходять вдвох вбивати гравців, котрі будуть намагатися вибігати чи то зі старту, з моліка, чи то з цементу. В xertioN тут взагалі проста роль, йому потрібно все, що зробити, це бігти за своїми тімейтами під банан і накинути дві флешки, котрі взриваються ліворуч і не сліплять його тімейтів. Ось так він стає навпроти дверей і з непоганого кроку дає ось так флешки вперед. Хуйові флешки щось він накинув, треба краще показати. Ну і давайте я вам покажу, як все ж таки кидаються нормальні флешки, котрі має кидати третій респаун на цьому зайнятті швидкому. Тобто ви приходите, стоїте плюс-мінус десь вздовж цієї помаранчевої стінки і цілитеся на праву нижню частину цього вікна, ось цього великого. Ви кидаєте їх просто стоячи, дві штуки поспіль, вони вас не блайндять, а натомість блайндять суперників, котрі стоять ось тут, бачите, вона тут зривається, і всіх взагалі, хто намагається ось тут плюс-мінус широко з вами пікатися. Ну а в torzsi головна мета на цьому зайнятті швидкому — це накинути смачок, котрий потушить ворожий молік, вирівнюється він ось так, цілиться на праву нижню частину жовтої сукні, котра висить там на вішалках, і з кроку і jump throw кидає смачок. Цей смачок ми розглядали з вами у відео Vitality проти MongolZ. Ось так він падає, тушить ворожий потенційний молік і не змушує ваших тімейтів діставати зайві гранати під час того, як вони рашать. І хочу додати стосовно цього швидкого зайняття, що якщо ви зайняли тут, нікого не побачили, проте всюди лежать моліки, ви маєте розуміти, що скоріше за все в цей момент діфенс грає пасивно, бо їх тут двоє. Ви маєте під час того, як швидко займаєте банан, головною метою своєю ставити те, щоб дістати смок з захисників Б-бази. Тобто, щоб вони віддали смок, і у вас була змога пройти або в цей кут, або в цей. Це не ключовий момент, що ви маєте туди пройти, проте діфенс має думати, що ви можете там бути, і це для них буде створювати, ну, певний такий тиск. І до чого я все це вів?
Щоб витягнути смок, ви маєте пікатися. Чи то під флешку, чи то без неї, неважливо. Але якщо ви пікаєтеся і вбиваєте гравця захисту, котрим зараз був jL, і Brollan його вимкнув, ви маєте розуміти, що у вас тут зараз на Б три гравці. Скоріше за все, якщо діфенс грає закрито, не файтиться за банан, їх тут двоє. Якщо ви одного вбиваєте, залишається ще один, скоріше за все, десь ліворуч в пленті або на бусті. І ви втрьох маєте зараз, напевно, найкращу можливість, щоб виграти раунд, вам просто потрібно піти запушити свого єдиного суперника на Б-базі в розмін. Хоча б один в один. Навіть один в два. Якщо він двох якимось чином вб'є, ви все одно, скоріше за все, виграєте раунд, тому що найближча хелпа, ну як ми бачимо в найкращої команди в світі, то є NAVI, хелпа взагалі зараз найближчий гравець на лонгу, навіть не в арці. І він буде бігти на Б-плент, ну, секунд 10 мінімум, а в руїни взагалі 15. Тому дуже швидко реагуйте, якщо ви зайняли так банан, вбили гравця, треба швидко заходити на Б-плент. Одним, напевно, з небагатьох цікавих моментів в діфенсі команди NAVI за цю мапу була ось ця хаєшка, котру зараз буде кидати jL. Він з неї розпочинає, мені здається, майже кожен раунд саме на цій мапі. Ось так вона кидається. Вона залітає, якщо зараз побачимо, прям siuhy під ноги. Якби siuhy вирішив забігти не праворуч в кут, а побігти прямо під стінку рашити, він би захавав, напевно, ХП 50. Тобто ось цю хаєшку можете використовувати як гарний антираш. В усіх матчах про команди орієнтуються дуже багато по нікнеймах гравців, котрих вони вбивають. Ці паттерни так само є і на Faceit, ви можете відслідковувати, хто де грає, але це треба трошки напружити свою пам'ять, щоб запам'ятати в кожній грі, де грає ваш суперник, і розуміти, де, скоріше за все, є суперник, де немає, де ви вбили, кого ви вбили, гравця з якої зони ви вбили. Саме тому дивимося, що зробить iM. Він відпікує шорт, вбиває Джимхати і починає дуже швидко інфувати своїм хлопцям спонукальну дію, що нікого в пісках, я вбив опорника пісків. Саме тому b1t і w0nderful виходять широко з апартаментів, навіть не дивляться в піски і мають змогу сфокусуватися виключно на siuhy, вбивають його, і це дає змогу встановити вибухівку і виграти раунд. Зараз в моменті ми побачимо, як w0nderful кидає гранати, отак впирається, цілиться ось цю стирчачу штуку. ЛКМ плюс ПКМ плюс Jump Throw кидається смок. І молік буде кидатися від нього на трійку, це вже дефолт. Проте я більше хотів вашу увагу звернути саме на смок, бо він кидається з такої дуже зручної ближньої позиції. Треба його знати. Зараз ми побачимо смочок від iM на руїни, достатньо простий. Ось так впираємося, цілимося по крапці на цій стінці, кидаємо звичайним jump throw, він рикошетить і падає собі спокійно на руїни. Він мені більше подобається, аніж той, котрий кинув в цьому моменті w0nderful. Давайте я зараз його покажу вам, напевно, щоб ви зрозуміли все більш чітко.
Давайте все ж таки я вам покажу, як кидається цей смок окремо. Тобто ми стаємо в цей кут, цілимося в цю крапочку, просто jump throw кидаємо. Він рикошетить від цієї штуки, від цієї, падає сюди, повністю закриває руїни, навіть не дає супернику залізти нагору сюди і дивитися вихід з банану, бо він просто, ну, ось так він навряд чи відмікрить, щоб стати і тут щось побачити, він просто стоїть на фраг і помирає. Скільки я би не оглядав круті тактики, круті гранати, велику кількість взаємодії в макро і макророзуміння команд, все одно всі турніри, матчі виграються на рівні командної взаємодії в парі між тімейтами. Саме тому давайте подивимося, що будуть робити iM і b1t в апартаментах. iM разом з бітом зараз будуть займати апартаменти. До речі, ось так прикольно, iM застрибує в балкон, відпікує бойлер. В той самий момент b1t підходить під апартаменти, вони відпікують глибше вдвох, і в цей момент вони розуміють, ага, в нас вбили JL, там нав'язаний fight на банані. Це ми його ініціювали. Скоріше за все, гравець на ротації у КТшників десь з лонга буде ближче до Б. Хоча б один з гравців на лонгу буде ближче до Б, так? В цей момент саме b1t розуміє, що якщо лонг гравець більш сфокусований на тому, щоб відійти на ротацію під Б-плент, бо там багато тиску, скоріше за все, зараз апартаменти — це таке послаблена позиція, бо вона напряму залежить від ротації гравців. Бо апартаменти, вони не приймаються з шорта, вони приймаються з малих пісків, з плента, тобто ось цього квадрату, так? І приймаються так само з квадрату пісків, квадрату балкону, тобто ось ці два квадрати, якщо тут є десь один гравець і тут, він створює певний crossfire на прийомку апартаментів. Саме тому, скоріше за все, через те, що зараз є тиск під зоною банану, в цій зоні гравця, ну, не буде просто. Він буде розтягнутий, він буде більш задіяний на лонг, він буде більш задіяний на ротацію під Б-плент, тобто він в якийсь з двох цих гілок буде стояти. Саме тому b1t колить iM, каже, пішли вийдемо вдвох в апартаментах, я тобі заспочу тіпа, ти його доб'єш. Виходить, що b1t просто грає Prefire Practice і вимикає Джемхата, іде разом з тімейтом спейсить, вбиває ще й другого. Але ви мені скажете, так Валера ж виграв соло раунд. Проте я вам хочу донести той момент, що якщо б він пішов один і помер, це був би не feed, але дуже ризикована дія. А він взяв з собою тімейта, щоб якщо навіть його вб'ють, він швидко заспотить свого суперника і дасть змогу iM зробити фраг і спробувати зробити те саме, що і він зробив. Зайняти зону, вийти на аплент для своїх тімейтів, зробити більше спейсу. А якщо б він пішов один, він би там помер, і тімейт, точніше КТшник в пісках стоїть і каже: а, ну я вбив апартаменти, це люрк, і все, бачите, тобто не було б жодного тиску, він би спокійно собі проінфував: ага, хлопці, я живий в пісках, мене ніхто не вбив, мене ніхто не давить, мені не потрібна хелпа. А так, тут є iM на підстраховці, тут є b1t, котрий круто відкрив плент, і вони зайняли плент і витягнули ситуації, в котрій, якщо чесно, Мауза мені здавалися фаворитами, вони витягли те, що вони виграють зараз раунд. Дивіться, зараз така дуже важлива ремарочка.
на момент, котрий ми розглянули до цього. Коли ваші тімейти вийшли на A-plant крізь апартаменти, і ви розумієте, що треба принести бомбу. Ну, уявімо, що ось така ситуація у вас склалася, як зараз складеться в команді NAVI. Дуже важливо, прям критично важливо, щоб виграти раунд, не йти з бомбою, котру зараз підбере w0nderful, через ребра на A-plant, тобто заходити ось сюди в smoke, бігти на short, бо так швидше. Треба зробити, якщо у вас є smoke, взагалі буде ідеально так зробити, як зробив w0nderful, кинути smoke на long і побігти через апартаменти, виходити на A-plant. Бо якщо ви побігли б через middle, вас би просто вбили, ви б втратили бомбу і дуже багато моментів, в котрих такі раунди і програються, тому що ви втратили бомбу, а там вже важко її вибити, бо КТшники дуже її гарно фокусують, і вже нав'язується fight, котрого можна було би просто уникнути, бо він не потрібний. Зараз ми побачимо круте швидке зайняття від команди NAVI. Воно більш таке пасивне, аніж те, що ми сьогодні бачили від MOUZ під моліки зайняти, і більш витончене. Давайте дивитися. jL пропускає Алексі, вони прокидають молік плюс хаєшку на тачку на peek. jL дає флешку на peek собі і залазить на Алексі. Під це він, бачите, тримає якомога вужчий кут на позицію старту, щоб побачити якомога швидше свого суперника, котрий буде намагатися його пікнути. Він вбиває двох своїх суперників, так, його трейдять, але він вже зробив максимум, робить два entry, і від цього команда NAVI спокійно виграє раунд. При цьому Алексі біг взагалі не першим номером, проте він розуміє, що jL можна пропустити, щоб він на нього забустився, бо в нього просто firepower кращий. Тому він відкидає молік на тачку, хаєшку туди так само, тобто вони роблять гарний антираш, і ось так сідає під стінкою. Що найважливіше, він не просто сидить і втикає в стінку, він чекає ось цей peek за тачкою, бо там буває таке, що ось цей дуже неприємний молік впаде на тачку, і ось там ліворуч в куті за тачкою не буде горіти. Саме тому він тримає ось там приціл, бо може КТшник запікає все ж таки, ризикне, так, молік пікнути, і він його спокійно собі вб'є. Ну і снайпер команди Ігор w0nderful, він накидує смочок, котрий ми вже звикли бачити на швидких заняттях банану, проте в нього трошки інший лайнап, але це не суттєво, бо він виконує ту саму функцію, тушить КТшний молік і дозволяє його тімейтам спокійно собі підрашити банан, не дістаючи зайві гранати. Багато хто, граючи в FACEIT, звинуватив iM, якби він був його тімейтом, що він байтить. Зараз в моменті ми побачимо, як iM мав би, напевно, виходити другим номером на A-plant, проте він буде накидувати гранати на заход на A-plant, флешки. І після того він не буде грати short зі своїми тімейтами, а він стрибне в long. Пояснюю, чому він так робить. По-перше, на short heavy фокус від гравців команди MOUZ. По-друге, Ротація та буде, ротацію треба потримати. Бачите, наскільки він сильно фокусує арку і біблу. І після того, коли він розуміє, що ротації немає, він вривається в плент з малих пісків і робить мультифраг, тим самим допомагає своїм тімейтам при виході на плент. Багато хто не знає, як займати мідл, проте це дуже така проста конструкція, її легко зрозуміти. Ви відкидаєте смок на лонг. Це ми ніби всі знаємо, що це потрібно робити. Після чого треба не квапитися, щоб не отримати ось такі гранати під ноги, там молік, хаєшку, перечекати їх трошки, бо смок лежить 20 секунд, вам вистачить. Після чого ви виходите під флешки, прочекуєте ось ці всі кути під навісом, на лонгу ось ця нова ничка, і займаєте позиції. Найголовніше, що я хочу вам зараз донести, в кожного з гравців, коли ви зайняли ось цю зону початково, поки смок лежить на лонгу, у вас є розподіл ролей, так би мовити. Гравець, котрий займає мідл з бойлера, він має дивитися шорт. В нього тут є певна перевага над суперником, котрий буде відпікувати, тому тут гравець може впоратися із калашом. В свою чергу, другий з гравців, котрий виходить на мідл з калашом, то є Aleksib. Він зачекав всі кути, і його найголовніша мета — це просто дивитися пік з нички, де зараз стоїть torzsi. В нього також є молік, котрий він трошки пізніше туди і закине. w0nderful, як снайпер, під кінець смока має дивитися саме ось цей кут, котрий він зараз навіть дивиться в смок. Не знаю чому, але давайте дивитися, що далі буде відбуватися. Алексі дістає молік, і w0nderful вже готовий спіймати свого суперника, котрий буде вибігати з моліка, проте так само і готовий вбити КТшника, котрий буде пікати з правого кута з лонга, щоб не дати зібрати інформацію і допомогти його тіммейтам зафайтитися за цю зону. Виходить, NAVI вбивають двох гравців на лонгу, Алексі стрибає в лонг швидко і допомагає своїм тіммейтам швидко сплітанути A plant. Це, напевно, одна з найголовніших дій, яку треба розуміти, щоб просто не припускатися тупих помилок і не втрачати гравців в зонах там, де їх не потрібно втрачати.